Важлива частина будь-якої роботи — це є демонтажні роботи. Хочу показати стан балкона зараз, який є. Є нюанс, хто бачить видуті плити. Ми будемо це все повністю знімати і далі покажемо. Момент був, що ми би не поставили ті вікна, тому що цегла була аж на цей кутик, ну за плиту, виходить. Якщо б ми поставили, вона б впала була. Ну, цегла була видно от, аж сюди, так п'ятнадцять сантиметрів. Тут видно. Здемонтований балкон, вісімнадцять сантиметрів стяжки. І купа цегли, купа хламу на перилах було. Буде панорамні вікна з термопанелю. Взагалі мене важко чимось здивувати по цій роботі. Але цей балкон здивував. Балкон три двадцять на метр. Кількість бетону, мусору, який здемонтовано. сорок три мішка бою під зав'язку. Ось така красота, купа ще металу. Такого в нас ще не було.